На Прикарпатті рятувальники допомогли чоловікові, який застряг посеред річки Ворона. Рятувальники Прикарпаття взяли участь у заході «День професій». В головному управлінні Де Ес Ен Ес в області відбувся брифінг на тему небезпеки літнього періоду.
другого червня тисменицькі рятувальники надали допомогу чоловіку, котрий опинився посеред річки Ворона у селі Пшеничники Тисменицької територіальної громади. З початку року на водоймах області загинуло тринадцять людей, трьох дорослих та одну дитину було врятовано. Лише за травень місяць поточного року на водоймах області загинуло троє людей. Рятувальники наполегливо закликають громадян дотримуватись основних правил безпеки під час відпочинку поблизу води.
Ми наполегливо закликаємо громадян дотримуватись основних правил безпеки під час відпочинку на воді. А саме, купайтеся лише в спеціально облаштованих для цього місцях, де є рятувальні пости, де обстежене дно, адже водойми невідомого походження, такі як ставки, канали чи кар'єри, вони особливо небезпечні для купання. Не заходьте у воду в нетверезому стані. Алкоголь значно знижує здатність організму адекватно реагувати на небезпеку, що збільшує ризик утоплення в рази. Ніколи не залишайте дітей без нагляду поблизу водойм. Навіть декілька секунд можуть стати фатальними. Для безпечного відпочинку дітей на воді обов'язкове використання спеціальних засобів безпеки, таких як жилети, нарукавники та круги. Не пірнайте у воду з берега, з містків, з дерев, не перевіривши дно. Занадто мала глибина або наявність якихось предметів можуть призвести до травмування хребта, до різних травм, а навіть і смерті. Ніколи не купайтеся наодинці. У разі виникнення надзвичайної ситуації лише поруч людина може викликати допомогу чи надати першу домедичну допомогу. Уникайте переохолодження, не заходьте у воду, якщо відчуваєте втому, озноб чи запаморочення. Виходити з води потрібно поступово, уникаючи різкого перепаду температур. Ніколи не грайтеся в небезпечні ігри у воді, адже імітація утоплення, агресивні поштовхи, затягування в воду – це не лише безвідповідально, але й смертельно небезпечно. Також особливо хочемо застерегти підлітків та молодь, адже чимало випадків загибелі на воді пов'язано саме з підлітками, які дуже часто недооцінюють небезпеку, демонструючи безрозсудність, а також хоробрість. Шановні батьки, проводьте роз'яснювальні бесіди з дітьми, цікавтесь, як вони, де вони планують проводити свій вільний час і обов'язково пояснюйте їм важливість дотримання правил безпеки на воді. Пам'ятайте, що вода не пробачає легковажності. Кожен загиблий – це трагедія, якої можна було уникнути. Бережіть себе і своїх близьких. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером сто один.
Пам'ятайте, вода не пробачає легковажності. Кожен загиблий – це трагедія, якої можна було б уникнути. Бережіть себе та своїх близьких. У разі виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте за номером сто один.
Діти, такі діти. Як тільки літо, хочуть купатися аби де, пірнати аби куди, плавати, незважаючи на човни. Переконайтеся, що діти знають правила безпечної поведінки на воді та номер служби порятунку сто один.
З нагоди Міжнародного дня захисту дітей рятувальники Головного управління Де Ес Ен Ес області долучилися до проведення заходу «День професій», який відбувся на території університету короля Данила. Цього дня на території даного закладу освіти було чимало цікавих локацій, де представники різних служб та відомств намагалися створити справжнє свято для дітей.
Цьогорічний день професії в університеті короля Данила ювілейний, десятий, тобто це якраз той вік, цільова аудиторія дітей, яким, мабуть, найцікавіше. Формат подібного заходу надзвичайно цікавий, адже університет – це не тільки місце, де відбувається навчання, зростає свідома особистість, громадянин, тому діти мають можливість змалечку попробувати себе в ролі менеджера, бухгалтера, продавця, пожежника, рятувальника, поліцейського. Загалом у нас представлено більше тридцяти різноманітних професій, де кожен може себе спробувати, отримати за то винагороду, а потім її обміняти на цікавий презент чи іграшку.
Рятувальники розповіли присутнім про діяльність пожежно-рятувальної служби Прикарпаття, також про виклики, на які доводиться виїжджати вогнеборцям, де вони рятують людське життя та майно від пожеж та інших небезпечних ситуацій. Діти із захопленням слухали розповіді рятувальників про їхню роботу, розглядали пожежно-рятувальне спорядження, що використовується під час ліквідації пожеж та проведення рятувальних робіт. Психологи Де Ес Ен Ес знайомились з маленькими відвідувачами заходу через арт-терапію та водночас надавали рекомендації щодо стабілізації психоемоційного стану та напруги дітей і дорослих в різних надзвичайних ситуаціях та під час повітряних тривог. Всі бажаючі стати в майбутньому частиною професійної спільноти Де Ес Ен Ес дізнались багато інформації про героїчну роботу рятувальників.
Другий раз я на дні професії. Мені цікаво тут всі професії. Пробував бути, пробував бути поварем, перукарем, електриком, будівельником.
Я тут вперше, і мені дуже сподобалось, е, найбільше мені сподобався маркетолог, е, ну, як це все вибирати, типу, е, <clears throat> вибирати всякі фірми і так далі, дуже сподобалось. Також мені сподобався ай ті-фахівець, щоб треба було задіяти прямо в ціль. Е, я вважаю, що це справді допомагає.
Під час брифінгу заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області Олег Кушнірук розповів про небезпеки літнього періоду.
Насамперед, це важливе питання – це безпека на воді, тому що ми знаємо, що як тільки настає тепла пора року, в першу чергу діточки це йдуть на водні об'єкти для того, щоб покупатися, і зразу ж виникають ризики. Ризики для мешканців всіх регіонів, особливо де є поблизу водойми. На жаль, саме літо, літній сезон, ми стикаємося з найбільшою кількістю надзвичайних подій на воді, у горах. Тому наш обов'язок рятувальника та і журналістів об'єднати зусилля, щоб застерегти, попередити і уберегти. Тобто наша спільна робота повинна надати позитивний результат, щоб нас почули. В першу чергу звертаємося для, до дорослих, тому що від них залежить контроль за дітьми щодо правил поведінки на воді і основними причинами загибелі людей на водних об'єктах. Насамперед, це безконтрольність, нехтування елементарними правилами поведінки на воді, які призводять до смертельних випадків, на жаль. Варто відзначити, що головним управлінням постійно проводиться роз'яснена робота серед населення щодо необхідності дотримання правил поведінки на воді. Постійно висвітлюються тематичні матеріали застережливого характеру, проводяться рейд у місцях відпочинку людей біля водойм. Також триває активна інформаційна кампанія Д С Н С та ЮНІСЕФ «Літні пригоди без шкоди» щодо недопущення загибелі на воді дітей молодшого віку та підлітків. Адже саме підлітки не вміють розраховувати свої сили, не оцінюють об'єктивну небезпечну ситуацію, скачуть з мостів, з різних підвищень та часто у воді грають у небезпечні ігри захватом рук чи ніг, чого категорично заборонено робити. Тобто дитячі ці ігри призводять теж до, на жаль, до летальних випадків. Насамперед повинні контролювати це дорослі. Ні в якому разі не допускати самовільного відвідування місць для купання, особливо ті місця, які на сьогодні є незареєстрованими і не обладнаними. Офіційні місця визначаються місцевими органами виконавчої влади, де безпосередньо проводяться заходи по забезпеченню безпеки для людей в літній період. Це обстеження місцевості, обстеження дна, визначення місць для чергування рятувальників, для того, щоб забезпечити безпеку на водних об'єктах. Отже, вкотре закликаємо дотримуватися правил безпеки, відпочиваючи на водних об'єктах. Пам'ятайте, відпочинок на воді, купання, катання на човнах повинно бути тільки у спеціально відведених місцях місцевими органами виконавчої влади та обладнаних для цього місцях. Безпечніше відпочивати на воді у світлу пору доби. Купатися дозволяється спокійно, без повітряної погоду при швидкості вітру до десяти метрів на секунду, температурі води не нижче вісімнадцяти, повітря не нижче двадцяти чотирьох градуси плюс. Тобто це елементарні такі умови для безпечного купання, відвідування пляжів і водних об'єктів. Це дає можливість населенню, дітям покупатися у воді без негативних наслідків. Водні об'єкти під час відвідування дорослі повинні бути впевнені, що немає ніяких перешкод, що вода є прозорою, діти знаходяться під контролем, дорослі відпочивають без вживання спиртних напоїв, тому що великий відсоток загибелі на воді, на жаль, пов'язаний з вживанням алкогольних напоїв. Це перша причина неправильної поведінки на воді, безпечної поведінки на воді, і після вживання алкогольних напоїв організм людини має певні збої в прохолодній воді, Тому з- в людей трапляються судороги, люди втрачають свідомість, люди втрачають координацію. І маємо вже на сьогодні тринадцять людей загиблих на водних об'єктах по нашому регіону, на жаль.
Рятувальники наголошують, що в літній період зростає ризик виникнення пожеж через спалювання сухої трави. Рятувальники нагадують, спалювати суху рослинність суворо заборонено. Це не лише шкодить довкіллю, а й становить серйозну загрозу життю та майну. У разі виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте за номером сто один.
Пікнік із друзями? Норм двіж. Підпал листя, трави, сміття, лютий крінж. Бачиш масштабне полум'я, не намагайся загасити. Телефонуй сто один і клич дорослих.